Цьогоріч в Подільській сотці візьмуть участь близько ста дев'яноста велосипедистів, це тільки зареєстровані, це звичайні аматори, непрофесійні спортсмени. Так само будуть їхати в інші категорії і діти з нашої велосипедної школи обласної і міської, аби вони теж тренувалися і брали участь в таких от змаганнях не тільки професійних, але й аматорських. Цьогоріч ми старт трішечки підняли через погодні умови, тому що попередні роки ми стартували в дев'ятій-десятій годині. Це трохи було спекотно, спека, і багато було пропозицій від велосипедистів, від, хто, від тих, хто бере участь, що ми трішки підняли старт. Тому цьогоріч у нас відкривається наш захід в сьомій тридцять, де учасники зможуть отримати стартові номери, чіпи для фіксації часу, і вже о восьмій п'ятнадцять ми стартуємо від кінотеатру Шевченка. О восьмій сорок у нас відбудеться фактичний старт з фіксацією часу. Це як ми виїжджаємо з Хмельницького в сторону Грузевиці Гречан, там буде стояти така арка, яка вже буде фіксувати час учасників. Саме фініш відбудеться біля аеропорту, де у нас буде фінішна арка, де учасники будуть перетинати фініш і будуть фіксувати їхній час по прибутті.